На плівках звучить фраза, що Тимошенко має намір грохнути монобільшість, яка в парламенті і так існує тільки на папері.
Мы хотим грохнуть это большинство. И поэтому мы не должны давать им никаких э, люфтов.
За будь-яких їх інших обставин це би вже закінчилося точно якимись там достроковими виборами. Оскільки, ну, кількість зашкварів, які відбуваються на сьогоднішній день в Раді, ну, просто захмарна. І очевидно, що коли, по-перше, депутатів залишилося там триста дев'яносто три, ну зараз стане трошки більше, по списку ще зайдуть ті, ті, яких сьогодні призначили на певні посади, в тому числі в фонді державного майна. З іншого боку, величезна маса ходить під якимись підозрами, і ці підозри безпосередньо стосуються їхньої депутатської роботи. Тому так, за таких обставин, за відсутності війни, за можливості проводити вибори, це був би хрест на парламенті. Але в нинішній ситуації я боюся, що ми з цим парламентом будемо жити і далі, будемо працювати і будемо намагатися саме з ним, ну, якось завершувати війну і виходити з цієї війни. Ну, принаймні, воно поки що так виглядає. Оцей кейс, так званий з Юлією Тимошенко, він насправді дуже показовий, тому що, мені здається, це якраз кейс е, про певну підготовку до виборів і бажання собі просто покращити якісь там стартові можливості, не знаю, збити більшу групу, завалити монобільшість, сформувати потім нову коаліцію, запропонувати свої послуги. Ну, коротше кажучи, тут багато може бути питань, тому що всі сьогодні задаються головним питанням, а навіщо це було робити? А причому, вибачте, так тупо і, ну, достатньо <clears throat> примітивно з точки зору взагалі подачі всієї цієї інформації.